Коротка інструкція, як користуватися наземною станцією ҐАЗДА. В наземній станції є дві батарейки шістдесят два П з вмонтованим зарядним пристроєм. Так, можна заряджати, і для роботи самої системи потрібно одну з батарейок підключити. Так, в комплекті у нас будуть ще F P V-окуляри і пульт. Про їх підключення розкажу пізніше. Для увімкнення потрібно нажати кнопку включення, засвітиться напруга бортової, бортова напруга. Так, у нас зараз вона складає двадцять п'ять вольт, а може працювати там до, опуститися до вісімнадцяти вольт. Також оснащений роз'ємом ікс ті шістдесят для включення там супутніх то, пристроїв, наприклад, таку відеоокулярів. Перші два порта призначені для підключення котушки. Даним тумблером ми зможемо увімкнути або вимкнути ретранслятор на щоглі. Через цей порт будемо під'єднувати сам пульт керування. Два роз'єма Jack три п'ять – це для входу відеосигналу і для виходу, через який ми будемо підключати наші відеоокуляри. Також є вмонтований пристрій ді ві ар для запису на карту пам'яті польоту. Цим тумблером ми можемо вибирати джерело сигналу через ді ві ар чи напряму з нашого відеоприймача. Є ейч ді ем ай роз'єм для відеовходу і кнопки для керування вже безпосередньо самим монітором. І так, наступним кроком буде, після того, як ми включили бортову напругу, натиснути кнопку Power і включиться наша, наша станція. Тут в шкатулці є пульт для керування. Так, кабель виконаний на змотувальній котушці, яку дуже легко роз-, розмотати і змотати. Сам ретранслятор оснащений двома роз'ємами, бо може комплектуватися як з витою парою, так і коаксіальним кабелем. В нашому випадку це коаксіальний кабель. Тобто ретранслятор і станція універсальна, якому чим буде зручно користуватися, під ті потреби буде виконаний кабель. Друга сторона котушки має також тут намотку, яку вже можна буде безпосередньо розмотати в місці керування. Так. Вставляємо в пе-, в другий роз'єм. Так, і вмикаємо ретранслятор наверху. Все, маємо картинку, маємо зв'язок. Можемо приступати до підключення пульта. Е, в комплекті є ось такий роз'єм джей ар модуль, який ми вставляємо в пульт.
Кабель вставляємо в наземну станцію і в наш пульт. Вмикаємо і можемо летіти. Також в G R-модулі є вихід A V роз'єму, що можна окуляри підключати е, як і на A V out, так і в пульт. Всі необхідні е, кабелі для підключення відеоокулярів також у нас йдуть в комплекті для живлення і для підключення A V роз'єму. Також в комплекті буде пульт, е, кабель для зарядки пульта і все необхідне від е, вмонтованої U S B розетки. Е, так, сам ретранслятор е, виконаний в вологозахисному е, корпусі, так? Це така кришка, в якій є швидкоз'єм для відеоприймача-передавача, щоб можна було міняти приймальну групу, там п'ять і вісім, чотири і дев'ять, три і три, один і три, будь-що ставиться на прийом. При потребі комплектується і ви швидко можете міняти. Так само, як і приймальний модуль. Є перемикач живлення, де буде детальніша інструкція. Сама ця коробка може працювати як від акумулятора, який знаходиться на, на щоглі, може бути від наземної станції, живлення проходити по кабелю, так і повністю автономно може працювати як ретранслятор взагалі без проводів. І цим тумблером ми будемо переключати режими. Також сама антена виконана на швидкоз'ємному модулі, де її буде легко зняти і поміняти поляризацію. Також при потребі є додаткова, додаткова можливість в цю систему до відеоприймача доставити відеопередавач. Так, доставляємо відеопередавач і вже без кабелю можемо транслювати відеосигнал на землю. А вставивши сюди радіоприймач, так, ми можемо приймати сто два і чотири і передавати там будь-яку вашу кастомну там, чи стандартну частоту. І він з провідного перетворюється в безпровідний ретранслятор. Так, ще по відеовходах та вмонтованому D V R. Для того, щоб робити запис відео, потрібно збоку увімкнути сам D V R і перейти в режим відеовходу з самого, ну, самого пристрою. Коли ми включаємо вхід з відеопристрою, так, на ньому є вже значки, ну, які тільки, тільки йдуть з нього. Якість картинки втрачається, але тут ми вже можемо перейти в меню та переглянути, наприклад, відеозаписи, поміняти деякі формати, ну, різні є функції. І повернутися Можна завжди повернутися в відеовхід е, напряму без, без D V R. В даному, в даному режимі відеовходом на е, нашому моніторі є A T V, тобто телевізійний вхід. На ньому немає синього екрану. Але він працює тільки в одній з систем, яку можна змінити в налаштуваннях PAL або N T S C. В нашому випадку це є PAL, бо наш дрон працює в саме цій системі. Ми можемо використовувати є входом A V один, він буде мати синій екран, але він вже в собі буде мати можливість працювати як і в PAL, так і в N T S S без переключення вручну. Кому який режим зручний, той там буде користуватися. Ось так.